Всім привіт! Це канал Pipl, а це новенький промисловий комутатор від компанії Ruijie. Мене звати Олександр і ми починаємо. Це новенький промисловий комутатор від компанії Ruijie, який виконаний в трьох варіантах. Це чотирьохпортовий два S F P, восьмипортовий два S F P та восьмипортовий на чотири S F P модулі. Його відмінність в тому, що він підтримує до двох виносних блоків живлення п'ятнадцять п'ятдесят шість вольт, має бюджет P O E до двохсот сорока ватт на своїх портах та підтримку Extended Mode для підключення камер на відстані більше ніж двісті п'ятдесят метрів. У нього покращений пилозахист ай пі сорок, витримує температури від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів за Цельсієм. Також він побудований на базі не комерційних, а саме промислових процесорів N I S три сто від компанії Ruijie, а також в нього є підтримка технології E R P S, тобто ви по оптиці можете ці комутатори з'єднувати у кільце, що буде підвищувати відмовостійкість вашої системи. А тепер давайте розпакуємо цього красунчика. Нас одразу зустрічає важкуватий комутатор, ого, який виконаний в такому красивому дизайні. У нього по обидві сторони збільшений радіатор до дванадцяти міліметрів. Комутатор виконаний з пасивним охолодженням. Тут у нас клеми для підключення двох блоків живлення зовнішніх від дванадцяти до п'ятдесяти шести вольт. Вони є від компанії Ruijie окремо, ми їх трішки пізніше оглянемо. Або можна його підключати до будь-якого А К Б, а також можна будувати системи з використанням сонячних панелей або з будь-якими іншими відновлювальними джерелами живлення. Тобто це забезпечує набагато більш відмовостійку систему, особливо якщо цей комутатор буде знаходитись десь в дуже важкодоступному місці. Також при відключенні одного з блоків живлення буде сигналізуватись у систему, що комутатор перейшов, якщо підключено резервне живлення, на резервне живлення, та ви можете оперативно зорієнтуватись по ситуації та виправити її. Ось тут приведена табличка, де вказано, який ви будете отримувати P O E бюджет в залежності від того, який блок живлення у вас буде підключений. Тобто, як тут видно, дванадцять вольт підключено, це буде шістдесят ватт. Якщо ви підключите максимальні п'ятдесят шість вольт, це буде вже двісті сорок ватт P O E бюджет на цьому комутаторі. Далі у нас його інтерфейси підключення мережі, тобто у нас дана моделька на вісім портів Ethernet та на два S F P порти. Тут використовуються Ethernet порти з позолотою, тобто його можна спокійно використовувати в якихось вологих місцях, де є підвищена корозія металу. Також е, всі ці порти являються гігабітними. Даний комутатор е, має базове кріплення на дін-рейку, тобто ви можете в комутаційній шафі Просто встановити рейку, закріпити його, і він готовий до експлуатації. Або ж, якщо у вас немає такої можливості, вона знімається, сюди встановлюються вуха, які є у комплекті, і ви можете його просто прикріпити до стіни. А також у цього комутатора покращений грозозахист до шести кіловольт. А також гарним бонусом цього комутатора є те, що виробник на нього дає п'ять років гарантії безперервної роботи. А саме головне, що це не просто комутатор, а це комутатор ел два рівня, тому він підтримує багато функцій. Серед них основна, за що його потрібно любити, це підтримка функцій E R P S, тобто ви можете робити кільце по оптиці і під'єднувати декілька комутаторів для того, щоб у вас була більша відмовостійкість. Тобто, якщо у вас між якимись двома комутаторами пропадає лінк, то вони починають спілкуватися по іншій стороні. Ця функція не потребує ніякого налаштування або увімкнення чи вимкнення, вона по дефолту є plug and play. Тобто, якщо ви в S F P-порти підключаєте два S F P-модулі по оптиці, які з'єднуються з іншими N I S триста, вона автоматично буде активована та комутатор буде працювати у цьому режимі. Також цей комутатор вміє виступати у ролі мастеру в технології сон, тобто через нього можна налаштовувати взагалі систему. І якщо декілька пристроїв під'єднані до нього, там, наприклад, якщо якісь інші комутатори або точки доступу, то він їх всіх здетектує, то ви зможете через його веб або через Ruijie Cloud налаштовувати вашу систему. А ще я вам забув показати його блок живлення від компанії Ruijie, який можна придбати також у нас. Давайте його розпакуємо. Він виглядає наступним чином. Також кріплення на дін-рейку. Знизу відбувається підключення мережі двісті двадцять вольт, зверху йде вихід постійного струму, який ми підключаємо до нашого комутатора. Ці блоки живлення також виконані в двох варіантах. Це R G N I S двісті сорок сорок вісім, які використовуються для живлення восьмипортових комутаторів, тому що вони забезпечують якраз таки бюджет P O E на двісті сорок вольт. А також є його менша версія R G N I S сто двадцять сорок вісім, який використовується для живлення чотирьохпортового комутатора. А тепер ми підключимо цей комутатор, цей блок живлення та подивимось його веб та що він може по функціоналу. Давайте зараз оглянемо веб-інтерфейс комутатора та подивимось основний функціонал, який на ньому є. На веб-інтерфейс можна потрапити за дефолтним ай пі-адресом комутатора, який вказаний на його наклейці, це десять сорок чотири сімдесят сім двісті. Одразу нас зустрічає домашня сторінка, де у нас є базова інформація про наш комутатор, його модель, мак-адрес, статус підключення до інтернету. Зараз він у нас офлайн, тому що, як тут каже, у нас немає підключеного ніякого аплінку. Час його роботи вказано. Також, що цікаво, тут є одразу відображення статусів блоків живлення першого і другого. Тобто перший у нас працює все окей, у нас він підключений. Другий блок живлення у нас не підключений, тому у нас тут статус exception. Версія прошивки, дата та час і серійний номер пристрою. Нижче йде інформація загальна по портам, тобто що у нас куди підключено, на якій швидкості, який порт займає. Далі у нас є налаштування W LAN. По дефолту у нас використовується Native W LAN перший. У нас тут показано, що є до нього підключення на першому порті. Далі ми можемо різні порти налаштувати на різні W LAN через Edit. Тут ми можемо обрати W LAN, які ми будемо створювати ось тут. Моніторинг, інформація загальна по навантаженню портів, те, що ми бачили на домашній сторінці, інформація загальна по клієнтам, тобто відображення мак-адресу, в якому W LAN працює цей клієнт та на який порт він підключений, загальні налаштування по списку мак-адресів, тобто його фільтрація, налаштування часу, скільки цей мак-адрес валідний в списку та інше. Інформація по оптичним інтерфейсам, тобто якби у нас було підключення S F P-модулів, тут у нас би відображалась інформація, в який порт підключений S F P-модуль, температура та інші необхідні базові параметри по оптиці. Інформація стосовно блоків живлення, те саме, що у нас було на домашній сторінці, це статуси першого та другого блоку живлення, а також активація тривоги, якщо у нас виникає ситуація, коли один з блоків живлення виходить з ладу. Інформація по портам та налаштування, тобто, як ми бачимо, у нас зараз на першому порті є підключення, ми можемо змінювати ці налаштування, вони по дефолту стоять автодетекція. Якщо ми хочемо, наприклад, активувати на порту режим на двісті п'ятдесят метрів, тобто там у нас є якась підключена камера, яка знаходиться на великій відстані, то ми просто тут виставляємо десять мегабіт, і комутатор одразу сам розуміє, що відбувається, і він буде збільшувати дистанцію, на яку передає PoE. Також у нас є інформація по портам, які у нас використовуються, тобто мідні порти вісім штук, як ми бачимо, з першого по восьмий, та дев'ятий, десятий – це оптичний порт. Налаштування агрегації портів, у нас вибір балансування навантаження, яке буде використовуватися при агрегації, а також порти, які ми будемо агрегувати. Налаштування віддзеркалення портів, обмеження по пропускним спроможностям, також налаштування PoE, сторінка, яка показує основні параметри PoE та його налаштування. Тобто ми бачимо, що у нас доступно двісті сорок ват взагалі. Тут у нас в табличці ми можемо побачити, які пристрої у нас по яким портам споживають, в якому обсязі потужність на нашому комутаторі. А також основною фішкою цього комутатора стосовно PoE є те, що на ньому реалізований Watchdog.
Тобто, якщо ви користувалися вже комутаторами Ruijie комерційної лінійки, то ви знаєте, що там немає Watchdog, вас комутатор попереджує, що у вас сталася проблема з пристроєм на якомусь порті, і ви самі приймаєте рішення перезагрузити цей порт по живленню чи залишити як є. Так як ці комутатори створені для використання в віддалених місцях, на промисловості, де, можливо, немає доступу напряму до веб-інтерфейсу цього комутатора або стабільного зв'язку, на комутаторі є Watchdog, який сам буде перезапускати живлення на порту, на якому виникла ця помилка, і вам не потрібно буде приймати рішення стосовно цього. Налаштування L два Multicast підтримується також. По безпеці у нас є захист D H C P Snooping, у нас є захист по Storm Control, Access List списки, захист портів, вісімсот два один ікс аутентифікація, тобто у нас підтримується і радіосервер теж. По додатковим налаштуванням у нас є захист від петлі S T P та R L D P, підтримується робота з Voice V LAN і протоколом L L D P для Voice V LAN. Інструменти діагностики також доступні. У нас інфоцентр – це загальна інформація по комутатору, по вланам, по всім параметрам, які ми тут будемо налаштовувати, в тому числі і по пое. Мережеві інструменти, які нам будуть допомагати в пінгуванні тих чи інших пристроїв в мережі, або також є можливість використовувати traceroute, який вам покаже шлях, який пройшов пакет до отримувача. Також у нас є можливість зібрати весь лог по помилкам на комутаторі, тобто у вас згенерується звіт, який ви зможете переглянути. Також діагностика кабелю, тобто у нас можливо продіагностувати порти, які ми оберемо, на наявність підключення. Якщо ми зараз, наприклад, запустимо на пустих портах, то у нас покаже, що у нас немає ніякого підключення, тобто порти відключені. А давайте запустимо на першому порті, до якого підключений наш комп'ютер, і у нас покаже, що у нас стабільне є підключення і все окей. Системні логи, які ми зможемо передивлятися, сюди записуються основні події, тобто підключення, запуск пристрою, якісь системні зміни, список тривог, які виникали, тобто ті самі тривоги по блокам живлення, вони будуть сюди падати. І стандартні системні налаштування – це час системи, параметри логіну та сесії, бекап налаштувань, S N M P, оновлення прошивки, як онлайн підтримується, якщо комутатор під'єднаний до інтернету, так само і локальний через файл, який ви зможете скачати з офіційного сайту. Можна налаштувати перезавантаження пристрою по графіку, а також просто його перезапустити з веб-сторінки. І гарним бонусом цього комутатора є те, що він може виступати як майстер в технології сон, тобто через нього можна буде налаштувати все обладнання, яке підключено до вашої топології. Отже, ми з вами розглянули новий потужний комутатор від Ruijie, який можна сміливо використовувати в промисловості та в будь-яких умовах. А також, якщо ви не хочете пропускати нові відео, підписуйтесь на наш канал, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі, що ви хочете, щоб ми оглянули далі. Па-па!